Пару днів назад ніс звідси в суботу, тепер назад. Ось так. Давно обіцяв це показати. Бачите, кукурудзка, пшеничка і тут ячмінь. Все разом. У мене таке враження, що я працюю в нічну зміну на цегольному заводі. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Радий бачити вас на нашому каналі. У нас вечір. Побачите, які у нас світла і на тракторі, і на голові, і на всьому, що може тільки бути. Тому що вечір і треба гарне освітлення. Що сьогодні хочемо зробити? Завели трактор, тому що треба відвести з одної фазенди на другу, тому що господарка в нас на двох фазендах. І нам потрібно відвести, так скажемо, змелені комбікорма, звідти забрати. Я в суботу привозив і знов нам не вистачає. Поголів'я росте, виходить, хоче більше їсти. Звідти візьмемо ячмінь, бо не стало ячменю, підберемо, і пшенички теж, кукурудзка є. І підгрузимо, і підгрузимо, виходить, цегли звідти, тому що фундамент будемо розбирати і хочемо тут десь на днях починати мурувати. Так що гарного перегляду. А, і покажу, як ми мололи. Тому що я обіцяв показати наше меливо, наш млин, як ми мелимо. Тому гарного перегляду. Погнали. Друзі, обіцяв показати наш млин і як ми мелимо нашим звірям, тобто пшеницю, кукурудзу, ячмінь. Тож підемо покажемо, якраз є момент, батько меле, щось трошки покажемо, розкажу і щось до чогось дійдемо. Ось такий млин Білорус. Уже років, та років п'ять точно йому. Працює безвідказно. Ну це не реклама його, це просто так говоримо, як є. Ну, скажімо так, він замалий для нашої господарки став діло. Що ми мелимо? Мелимо так, у нас тут є кукурудзка, і є пшеничка, і ячмінь вже засипали. Ось бачимо кукурудзку і маємо ось тут пшеничку. Ну це таке. До чого я веду? Як бачимо так, маємо таку миску, засипаємо пропорцію, тобто одну миску пшенички, одну миску кукурудзки і одну миску ячменю. Засипаємо це все разом і він меле. У годину в середньому, так, з перекурами найбуде, він змелює ось такий мішок, як бачимо, грубо говоря, п'ятдесят кілограм зерна. Це є добре, але чим більше розширяєшся, тим потрібен більший, виходить, млин. Як бачите, потрібно, перш ніж займатися сільським господарством, мати, так скажемо, побудувати хоча б якусь шуру, відділ, щоб молоти було де. Тобто Зернові культури і щоб десь зберігати якийсь склад або приміщення, тому що все разом буде некомфортно. Е, давно обіцяв це показати, і ось, ще покажи тут кого. Бачите, кукурудзка, пшеничка і тут ячмінь, все разом. Ось воно так мелиться і немає нічого страшного. Трошки довше ножі. Ножі поставлені, виходить, на саме дрібніше, так? Ну, і воно все разом мелить, трошки довше, понятне діло, але зато робить практично майже муку. Так що, так що якось так. На жаль, зйомка, друзі, ведеться тільки так, від фар трактора і, ну, включимо ще мій абажур. Ідемо, відкриємо наш склад. І як бачимо, друзі, одно вивозимо сюди, їдемо, мелимо, одно завозимо. Чому завозимо? Тому що маємо і тут звірів, які люблять зернові культури. А тут млина немає. Зараз комбікорм вигрузимо, загрузимо сюди відразу ось цегла наша. Цегли трохи візьмемо, може, з двісті штук, так, щоб почати мурувати десь, як морози спадуть. Ну, ми все підготовлюємо, скажімо, одним пострілом не двох зайців, а всіх зайців. Тому що бачимо зараз, візьму зразу мішок ячменю. Пару днів назад ніс звідси в суботу, тепер назад. Ось так. Залишаємо це в складі. Звідси візьмемо. Правда, нема кому познімати, але я є тут всередині. Ось так, друзі, як бачимо, під таке світло на голові, під стук цегли, ми, як то кажуть, всі працюємо. Нагружаємо прицеп до максимуму, тобто поки дозволено йому, і будемо перевозити на нашу другу господарку. З одної та й на другу. Тому що тут, як бачимо, є копичка цегли. І там ми хочемо будувати. Получається, низом метр дамо цеглу, решта підуть блоки.
Ну що, друзі, привезли, виходить, вже другу ходку цегли. Ось одна була невелика. Складаємо, зараз перескладаємо сюди, всередину. Тут наш фундамент. Зараз ми цей фундамент розберемо, тому що він вже стоїть тут більше тижня точно. Тобто тут під сподом він накритий. Ну, він вже гарно застив, ми його зараз розберемо і підвозимо цеглу для нашої мулярки. Метр буде муруватись з цегли, гора буде йти з блоків. Тому цю цеглу зараз всю ще з прицепа вигрузимо, перескладаємо сюди. Тобто по центру, щоб на два боки мурувати, як там хтось стане з мулярів мурувати, чи як, чи навіть сам десь буду мати час. Тобто, щоб було комфортно. Замісив раствор і відразу тут муруєш. А я за той час собі, поки маю вільний час, от вечором, і привожу, виходить, цеглу з фазенди, звідти, де я вам показував. У мене таке враження, що я працюю в нічну зміну на цегольному заводі. У нас ось бачимо, як пускається сніг. І я зараз це складу, накрию клійоночкою. Тут уже клійонку приготував зразу. О, ось так. Є клійонка така у нас, накриємо потім. Так що, друзі, працюємо. Ось так по центру будемо складали. Я ж кажу, за один раз не робимо всю роботу, тобто цілий день виділив на те, щоб просто возити цеглу, там, наприклад, чи мурувати. Це все буде робитися паралельно, тому що це не горить. Нам на весну ця стайнина потрібна. Так, будували ми і ту, що я показую вам, і маємо старого образця, так скажемо, ще старих часів залишилась. І маємо збудований піднавіс для... Кстати, десь покажу вам колись наших в'єтнамських дорослих. Вони живуть під навісі з дощок. Тобто такий, як літній лагер, оббитий, до двадцяти градусів морозу вони собі там сміло живуть. Ну що, як бачимо, сніг усилився. На фоні трактора подивимося. Дивіться, які крупинки, сніг прямо вже біліє на землі. Тому ми фундамент, я обіцяв розкрити, ніяк не можу розкрити, показати. Хіба так кусок зараз подивимося тут.
Ось. Отак кусок дошки відорвав я. Та все, нормальний фундамент. п'ятсот марка була, давав, тому він такий темний. Давав багато цементу, тому що плюс один, плюс два градуси тепла тільки було. Поганенько видко, але ми вже розгрузились, прицеп порожній. Досить комфортно. Заїхав, завіз прямо по центру, виходить, нашої будівлі. Тобто відійдемо на край. Получається наш е, так, по тій стороні піде фундамент, пішов по цій, ось так. І ось так прицепом зразу по центру вигружаємо. Ось так. Ну добре, розвернемось трактор, розвернемо трактор, відтягнемо прицеп і зараз включимось. Будемо накривати. О! Амурчик, помагай. Давай, давай, помагай, на. Ну що, ми накриваємо, виходить, нашу цеглу, ту, що привезли. Підвозимо потрохи, тому що, кажу, десь станемо мурувати, тоді десь трохи, тоді, ну, так, вечірком під'їхав, підвіз, накриваємо, тому що сніг уже, не знаю, видно, не видно, сніг такий, скажімо, крупинками пускається прям добрячий. Ну нічого, на то й пора прийшла така. По цілій Україні дивлюсь, там багато блогерів викладають свої відео, як замітає снігом. Фундамент, виходить, наш не будемо чіпати, не розкриваємо, тому що сніг усилився і нехай він тут, так скажемо, собі буде накритий. Будемо мурувати, розкривати частину ту, яку муруємо, і відразу накривати, виходить, як змуруємо, ту частину накривати, тому що сніг, дощ, тому що то сніг, то дощ, то плюс, то мінус. Це таке. Як я все люблю казати, зараз побіжимо, бо йдемо зараз відпочивати, митись таке. І підемо, подивимося на нашу господарку, тому що багато всяких хвороб гуляє зараз. Тобто з вечора вроді свинка лягали спати, була нормально, на ранок уже пізно. Тому ми все перед відходом, скажімо, відпочивати, ми йдемо, обходимо нашу господарку. Тому біжимо зараз швиденько, подивимося на наші, <clears throat> на наших друзів, так скажемо, перед сном кинемо сінця, водички підолємо і все покажемо, так що побігли далі.
Ззаді бачимо, гріється у нас тут водичка. Е, тобто ввечір у нас мінус, мінус три, мінус чотири місцями. А тут їм, якби не було, на другий день набагато тепліше. Так що побігли.